Моторошні історії з казино від працівників та завсідників. Сидіння доводиться часто міняти, тому що разюча велика кількість людей евакуюють вміст своїх сечових міхурів та кишечників прямо на них. Якось я і мій друг були в казино. Поки я грав у блекджек, мій друг вирішив робити по 10 віджимань за кожну виграну мною роздачу. Він був п'яний. Коли він почав робити віджимання вперше, дилер сказав мені: вам краще сказати йому, щоб він не наближав своє обличчя так близько до підлоги під столом. Ви не можете уявити, наскільки підлога огидно брудна. Я була у жіночій вбиральні Мандалай Бей, Лас-Вегас, і знайшла не один, а два підгузки для дорослих, викинутих в унітаз. В унітаз, а не у відро для сміття. Зрозуміло, деяким людям все-таки вистачає пристойності одягати підгузки, а не срати на сидіння. Моя мама працює дилером у казино, періодично розповідає мені історії про те, що до них приходять чоловіки та грають у дорослих підгузках, щоб не треба було відволікатися на походи до вбиральні. Під час моєї восьмигодинної зміни якийсь чоловік виграв в ігровому автоматі 15 тисяч доларів. Я закінчив зміну і пішов на вихідні. Потім повертаюся і бачу, що цей чел усе ще сидить біля того самого автомата. Як з'ясувалося, він там був весь час і програв весь свій виграш. Бабуся, мама та донька їхали на машині 2 години до нашого казино. Мати мала купон, який у нас можна було обміняти на безкоштовну чавунну сковорідку. Треба було тільки приїхати до нас по неї. Донька на 9-му місяці вагітності. Так от, приблизно за годину їзди від нас у доньки почалися потуги. Мамі пофіг, вона не гальмує і їде далі за сковородою. У результаті вони у нас у казино опинилися на годину раніше, ніж почалася акція зі сковорідками. Мати влаштувала скандал, вимагала свою сковороду, підняла на вуха увесь заклад. Доньку відвезли на швидкий до лікарні, а матір і бабуся просто сіли за гральні автомати. Вони не поїхали в лікарню, коли їх вагітну доньку забрала швидка. Вони просто забрали сковороду і почали грати на автоматах. Вони влаштували скандал через сковороду вартістю 10 баксів. Загибель людей похилого віку. Коли я працювала у казино, нам наказали будь-яким чином запобігати тому, щоб людей оголошували померлими в залі казино. Ми мали переносити їх у зону для співробітників і відводити туди співробітників служб екстреного реагування. У мене була пара знайомих, які працювали в готелі на поверсі з казино, і вони часто розповідали мені подібні історії. Коли вони знаходили людину, яка померла біля ігрового автомата, вони тихо вантажили його в крісло-каталку, накривали ковдрою і відвозили до підсобного приміщення, щоб передати медикам. Все це, а також те, що деякі люди в мене на очах робили ставки у розміри мого кредиту на освіту та програвали її за якісь 5 хвилин, вбило мені інтерес до казино. Тепер казино лише вганяють мене у депресію.
До того, як я став офіцером поліції, 3 роки працював в охороні казино. Одного ранку, приблизно годині о 5, мені надійшов код М, медичний, який старий, років 70, відключився і впав зі стільця. Поруч сиділа його дружина. Я побіг до нього, швидко оглянув його і зрозумів, що в нього немає пульсу. Я почав робити серцево-легеневу реанімацію. Тим часом його дружина повернулася в наш бік і сказала: «Ой, та не хвилюйся, з ним це постійно відбувається». Я роблю компресію та відповідаю їй, що він не дихає, але її це не особливо хвилює. Вона продовжує грати. Клянуся, вона грала весь час, навіть коли її чоловіка вже забирали лікарі. Наступної ночі я зустрів її знову, запитав, як справи її чоловіка, на що вона з кам'яним обличчям відповіла, що він так і не прокинувся. «Думаю, що він вже в холодильнику», – сказала вона, і повернулася до того ж автомата, за яким сиділа минулої ночі. Не знаю, чи є таке у західних казино, але в азіатських таке трапляється. Азіати загалом схильні вірити у надприроднє, а також в усякі забобони, пов'язані з азартними іграми. Власники казино, як правило, наймають нібито привидів, щоб навести порчу на гравців і позбавити їх шансу на перемогу. Забобонні гравці приносять із собою солодощі і кидають їх під стіл, щоб привиди відволіклися на солодощі, дали їм спокій і не заважали їм вигравати. У 90% казино є приватні зони великих гравців, політиків, гангстерів та інших важливих персон. Якось я зміг побути круп'є на одному з таких заходів. Якийсь хлопець буквально дав мені чайові розміром $500, щоб я постійно підтримував рівень напою в його келиху. Моя дружина дружить із жінкою, чоловік якої возить віп-персон до казино. Там є спеціальні кімнати, призначені для найкрутіших хлопців. У цих кімнатах працюють дворецькі. Вони можуть робити ставки по 100 тисяч доларів за одну роздачу та давати чайові по 5 тисяч баксів. Це нагадало мені історію, яку я чув, коли мешкав в Австралії. У той час одним із найбагатіших людей Австралії був Керрі Пакер. Старий Пакер любив азартні ігри, регулярно літав до Вегаса, де ставив дуже багато. Я тоді зустрічався з дівчиною, яка була дилером в одному з казино. За її словами, всі знали, що він залишає великі чайові. Одного разу він запитав офіціантку, яка принесла йому коктейль, який у неї залишився борг по іпотеці, і дав їй на чай рівно таку суму. А ви знали, що величезні суми залишаються невідібраними, їх просто ніхто не забирає? Я працювала у відділі бухгалтерії одного з найбільших ігрових конгломератів, і мені було доручено очистити їх рахунки від невідібраних грошей. Були гравці, відомі як кити, які вигравали мільйони та просто забували про це на роки. Я працював у казино на покері. Прямо за моїм столом у одного з наших гравців розпочався серцевий напад. Я подзвонив адміністратору на нашому поверсі, щоб він допоміг. Той прибіг, викликав швидку і прошепотів на вухо, щоб я продовжував роздавати карти. Ми зіграли дві роздачі, після чого інший гравець за столом поскаржився, що чувак з інфарктом заважає грі і що його треба кудись пересадити. І як же це було огидно.
Є декілька деталей, які не заховані, але не такі очевидні для звичайних відвідувачів казино. У деяких казино в повітря додають запахи, але вони не накачують повітря додатковим киснем, як думають деякі люди. Вони також намагаються підтримувати температуру нижче за нормальну, щоб людей не тягнуло до сну, не вішають годинники на стіни і в цілому в залах не буває вікон з видом назовні. Можу доповнити цей список. Килими для казино навмисно прикрашають неймовірними візерунками. Вони відволікають тих, хто дивиться на них, тому люди намагаються дивитися не вниз, а на ігрові автомати та ігрові столи. Також через них важко знайти вихід, та їх легше утримувати у чистоті. Розробка візерунків килимів для казино – це ціла наука. У нас прорвало якусь трубу, і у всій будівлі перекрили воду. Казино довелося закрити і попросили евакувати всіх відвідувачів. Все було би добре, але одна літня жінка зовсім не хотіла йти. Ви би бачили, яку істерику вона влаштувала на парковці. Вона лягла на землю, почала бити ногами по асфальту і кричати так, ніби помер хтось із її родини. Я незабаром пішов, але охоронці, які там залишилися, сказали мені, що потім їм довелося зателефонувати комусь із її родичів, щоб вони її забрали, бо сама вона була не в тому стані, щоб сідати за кермо. І я багато чого бачив. Все, про що тут писали до мене, було і в мене теж, але ця ситуація мені найбільше запам'яталася. Я працював дилером у казино, поки навчався у коледжі. У мене є багато сумних історій, пов'язаних із завсідниками, які мені були близькі. Наприклад, у нас був один чоловік, батько двох дітей-підлітків, котрий постійно пропускав виступи дітей у школі, бо зависав у казино. Пам'ятаю, як одного разу працював у новорічну ніч і благав його повернутися додому о 7 ранку, бо в цей час його діти мали прокинутися і відкривати подарунки. Ще було багато ситуацій, коли люди кричали на мене за те, що я краду їх зарплати та платежі з іпотеки, але наступного дня вони всі знову поверталися назад. Раніше до нас постійно заходили дві жінки середніх років. Коли я приходив на зміну, вони були там, і коли я йшов через 10 годин, вони все ще були там. По їх незмінному одягу можна було зрозуміти, що вони і не йшли. Вони були дуже милі та ввічливі. Одного разу вони зірвали великий джекпот. Я тільки не пам'ятаю, скільки вони точно виграли – 15 тисяч фунтів чи 45, надто багато часу минуло. Усі за них дуже раділи, окрім, звичайно ж, менеджерів. Менеджери всіма способами намагалися не випускати дам із казино, пригощали їх безкоштовною їжею з ресторану та напоями з бару. Мета була досягнута. У результаті вся сума до останньої копійки повернулася назад до казино. Це стандартна процедура. Всі люди, які щось виграють у казино, потім отримують особливі пропозиції, наприклад, безкоштовні ночівлі в готелях та інше, аби вони продовжили грати. Моя сусідка по кімнаті нещодавно літала на вечірку до Вегаса, пограла там по приколу, особливо не ризикувала, щось виграла. Потім через тиждень ми ржали з того, що вони нам поштою до Канади надіслали якусь пропозицію з безкоштовними дрібничками.
Таємні віп-входи. Я колись завісав із багатіями, і ті, хто заробляв більше 400 тисяч доларів на рік, могли отримати віп-карти в приватні кімнати та зали. Вхід зі зчитувачем карток може розташовуватися прямо поруч із звичайним ігровим автоматом. Навіть якщо ви побачите його, ви можете подумати, що це службовий вхід, але насправді це віп-зал, повний бар, їжа та спеціальний персонал, який обслуговуватиме тільки вас. До нас раніше заходила одна дама, яка цілими днями безперервно грала в Black Jack, могла без зупинки відіграти 5 днів і ночей. Її чоловік завжди дзвонив їй і казав, що діти просять, щоб мама повернулася додому. Одного разу до нас навіть її начальник приїхав, намагався витягти її звідти, бо вона не приходила працювати. Не знаю, що з нею стало, але думаю, що вона зіпсувала собі життя. Я працюю у казино, був касиром, потім фахівцем із банківських справ, потім фахівцем із банківських операцій. Зараз я фахівець із дотримання вимог бізнес-аналітики. Не грайте у азартні ігри. Казино завжди виграє. Ми відстежуємо наші фішки, тому що мафія купує їх у величезній кількості та використовує як валюту. Ми можемо регулювати ставки виплат у будь-якому ігровому автоматі. Ми спостерігаємо за вами, і якщо ви виграєте або програєте певну суму, не буду казати яку, ми зробимо запит на отримання повної інформації про вас. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!